Пару гранат стирив, там, пару цього. О. Один раз там заникав 6 ящиків цих вистрілів для РПГ, осколочно-фугасних, новеньких, 22-го року випуску. Автомат, правда, не вийшло. Хотілося, але щось вони не дуже кидали їх. Гільза від 152-мм гаубиці. Ну. Я розумів, що цих 40 снарядів не полетіли. Вони не полетіли просто. Тут же в нас стояв артилерійський підрозділ. О, і вони розложили по локаціях снаряди. Ну, потихоньку приходив, лежить, взяв. Охорони там не було. Ну, тихонько так, щоб ніхто не бачив. Тобто витягнув порох, а все під мишку і вперед. Ну, бажано в мішочок сховав, щоб. От, три мухи пацанам віддав. О, сказали, що класні штуки. Перший день зайшов ну, диверсійна розвідгрупа. От вони зранку пройшли через село, туди в район бригади, я їх більше не бачив. Десь в обід появилися ЛДНР. Там, ну, стрьомно, воно стріляє, періодично десь літає. От, ти стоїш на дзвониш, що над тобою гради. От так. От, тим більше там купа лепістків було на цій горі.
Я йому перезванював, бо він, ну, якби так спілкувалися там. Де в нас карандаші лежать, де в нас там ще щось, десь наскладались кабанчики, збилися в кучу. Тоді ж передавав хлопці ті, що були в теробороні, і вони сопоставляли всі ці дані, і потім наносились удари, звісно ж.
У нас було два склади. Один в районі бригади, там, а другий був отут в Глинищі. От їх два накрили, і такий фейерверк був шикарний.
Так гарно було. А тут от воно сюди прилетіло. Ну, нічого, то зроблено. Це моя гордість. О. О. Оце о. Це грушка. Оце от там росте грушка. Вона росла от така. Одну з них я спиляв. І оце стало таке перило. Це от школа у Донецьку. І от на площадку спортивну, тут от є спортивна площадка, прилетіла, але ще в 2014 році. Це теж Кремінна. 5 років треба пройти навчання. Та перекуємо мечі на рал. Мені вже он, харків'яни привезли диск по кольоровому металу, я вже готовий пиляти. Але зараз накрию ту кришу і займуся.